До поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду на в'їзді до села Нижнє Піщане Сумської області. На місце події одразу прибули правоохоронці.
Як попередньо встановили поліцейські, невідома особа, керуючи автомобілем ВАЗ червоного кольору, допустила наїзд на 12-річного велосипедиста та покинула місце пригоди. Від отриманих травм малолітній хлопець помер на місці. У ході проведення оперативно-розшукових заходів правоохоронці встановили особу водія, причетного до ДТП. Ним виявився 27-річний місцевий мешканець. Слідчі затримали його у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За даним фактом у поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 прим. 1 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння».
Водію загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права керувати транспортними засобами. Слідство триває.